Михайло Васильовичу, вітаємо вас з перемогою. Перемогою для вас уже трошки в новому статусі. Ви сьогодні вперше вивели команду як виконуючий обов'язків головного тренера. Ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ну, саме перше, я би хотів привітати сьогодні всім українців таким великим святом. Завдячуючи їм, ми маємо змогу тренуватися і грати в футбол. Це ми всі схиляємо голову. По-друге, дякую, що привітали з перемогою. Дійсно, вона важлива, але не будемо забувати, що я ще їду на багажі Миколи Василишина. Тому, по-перше, дякую хлопцям за самовіддачу, за то бажання, яке вони проявили, молодці. Мені дійсно сподобалась ігра, хороша ігра. Перший тайм взагалі, я би сказав, ідеальний. Були якісь проблеми десь в опорній зоні, більш-менш при обороні, а в загальному молодці. Тому я ж ще раз повторюю, що перший тайм був ідеальний. Пропустили прикрий гол взагалі, а в загальному я дуже задоволений цією грою.
Михайло Васильович, поразка в середу проти Карпат два, звісно, вплинула на емоційний стан хлопців, однак сьогодні однозначно з цього стану вдалося винирнути. Які зміни були проведені порівняно з поєдинком, ну, окрім, звісно, появи у стартовому складі інших гравців по деяких позиціях, які от були такі ключові зміни, завдяки чому вдалося сьогодні перемогти?
Ну, напевно, вдалося перемогти за рахунок бажання, за рахунок самовіддачі, там стали зміни. Там вийшов Микола Цвик, ми його і ставили тільки на оборонні дії, нам треба було забирати м'ячі в опорній зоні. В загальному, як сказати, ну, ну, в принципі, ну, нічого так особо ми там не готували, щось дивне. Просто вивели стану, напевно, психологічно більше готувались, більше спілкувались з футболістами. Я хотів їм донести то, що вони заслуговують на хороший результат, хорошу ігру, то, що стало середу з Карпатами, це нічого страшного нема. На цьому не закінчується життя, тому треба працювати, і вони сьогодні вийшли і доказали своєю грою.
Михайло Васильовичу, декілька слів традиційно для наших болівальників, поділіться, можливо, якимись планами.
Ну, болівальники у нас завжди найкращі. Ще за часів, коли я грав, вони завжди підтримували. Ми їхню підтримку відчуваємо в загальному, приходять там різні подивитися, рідні переживають, це футболістів надихає, зокрема. Тому їм тільки щира подяка, але знову ж таки схиляю голови перед нашими захисниками і захисницями, які нам дають можливість цією справою займатися.
Дякую, Михайло Васильовичу. З нами на зв'язку був виконуючий обов'язків головного тренера «Скали дев'ятнадцять одинадцять» Михайло Басараб. Богдане, вітаємо тебе з забитим голом у поєдинку, але передусім вітаємо тебе з перемогою. Поділися враженнями від сьогоднішнього поєдинку. Сьогодні команда показала дуже класний футбол, організований футбол. І як ти оціниш гру сьогодні «Скали дев'ятнадцять одинадцять»?
Доброго дня. Е, Ну, в першу чергу, дякую Богові за цю перемогу, за, за кожний гол і за цю можливість, що ми можемо грати. Дякувати цим людям, які нас захищають, і завдяки яким ми можемо займатися своєю любимою справою. Стосовно гри, ну, На мою думку, це був один з найкращих, напевно, цих перших таймів за наш період з початку сезону. Ну, ми дійсно, у нас і все получалось, і сама гра складалася в нашу користь. Жаль, завжди неприємно пропускати, і, по суті, один момент був тільки в команди суперників, і ми пропустили. Завжди таке неприємно і обідно, але, ну, це футбол, треба вміти терпіти. Ну, безмежно щасливий, зароб... ну, заробили три очки, виграли, домашня гра, теж в певній мірі переломний момент для нас, тому емоції позитивні.
Чи не вважаєш ти, що після поєдинку з Карпатами два був невеличкий емоційний надлом, а сьогодні усі хлопці вийшли особливо заряджені, особливо вийшов ти сьогодні довге, довге за останній час у стартовому складі команди, і ти виходив особливо вмотивований. Чи сьогодні ти відчував від хлопців аналогічне?
Ну, я думаю, що ми всі вийшли як одне ціле, і це відіграє велику роль. Коли, ну, я вважаю, що за рахунок колективу, ну і звичайно, що правильно поставленої роботи можна добиватися великих цілей, поставлених перед нами. І, ну, на рахунок того, що я довго не грав, ну, дійсно, трошки травми мене підкошують, і після струс мозку важко було якось війти в цей ритм, але, ну, знову ж таки, дякувати Богу, все добре, і можна знову далі працювати, рухатись вперед.
Богдане, дуже дякуємо тобі за відверту бесіду. З нами на зв'язку був Богдан Іванченко, вінгер «Скали дев'ятнадцять одинадцять». Сергій Валерійович, ваша команда сьогодні показала дуже класну гру, але, на жаль, не вдалося втримати десь, можливо, нічийний рахунок, пропустили прикрий гол на останніх хвилинах, десь, можливо, трошки втратили концентрацію. Ваш коментар по сьогоднішній грі.
Перш за все, вітаю з Днем захисників та захисниць України. Дякую нашим воїнам, які нас боронять. Що касається гри, бойова гра, скажу, що дуже багато помилок ми допустили в простих ситуаціях, теряли м'ячі. Забыли на один мяч меньше, чем соперник, ну, отсюда и следует отрицательный результат сегодняшнего матчу. Гол на останніх минутах – це потеря концентрації, так, погоджуюсь, не доработали, допустили помилки в штрафной площади, вот, поэтому, ну, двигаемся дальше.
Сергій Валерійович, ваша команда по ходу сезону демонструє дуже класний футбол, що і показує як і перемога проти Дружби, так і перемога проти інших сильних команд. Як готувалися до сьогоднішнього суперника і як оціните рівень гри «Скали дев'ятнадцять одинадцять»?
Дуже гарна команда «Скала», да, знаходиться і в лідерах турнірної таблиці. І готувалися як в звичайному режимі, як на кожного, кожного нашого суперника. От, бачили, да, слабкі і сильні сторони. От, що-то вдалося виконати сьогодні, що-то ні.
Ну, як ми виступаємо, підведемо итоги в кінці чемпіонату. От. Ну, Скале удачі.
Сергій Валерійович, так са- також бажаємо вам всіляких гараздів, всього найкращого, вдалого повернення додому і успіхів у сезоні. З нами був тренер е, фу- спортивного клубу «Чайка» Сергій Сизихін. Дякуємо.